Оксана Куценко. У нічному таксі нас запитали, якою мовою ми говоримо. І ми заспівали Стефанію, розстібнувши сорочку нашого смутку. Тільки комір, але дихати одразу стало вільніше. В цій країні нам давно бракувало самих себе, хоча їй нас ніколи не бракувало, ні в садах, в передгір'ях, ні біля халуп на пагорбах. Відколи вдома почалася війна, усі її дива розчинилися. Тропічні птахи і дерева кудись відлетіли, залишилися тільки континентальні, запнуті чорним велюном новин, втягнутою в плечі головою від почутого в небі літака. Наче так далеко до тих жінок, що вкладають дітей спати на підлозі в передпокої, вивчивши правило двох стін. Відколи вдома почалася війна, все, що в нас було, завмерло сталактитами спогадів, замерзло на вітрі нашої уяви. Бачиш, який сьогодні рожевий місяць? Чуєш, скоро світанок, для когось останній. Та коли ми співаємо українською, наше горло печалі повільно одужує, хоча краще б нас запитали, якою мовою ми плачемо. Дорогою на Моряцьку гору. Моряцька гора стоїть в пустелі Кару, дуже незвичайній мальовничій місцевості Південної Африки. Отже, дорогою на Моряцьку гору, яка африкаанс і нідерландською, звучить її назва як Матрусберг. Дихай, коли на Матрусберг розквітають алоє, простягають коралові кетяги, звуть за собою. Чого під цим небом більше? Горя чи радості? Дихай, поки дорога під гору, не зупиняйся, дихай, коли сухий листок зимового фікуса лягає на груди одного з червоних дахів, наче листи до тих, кого не повернеш ніколи. Дихай, Преторія, цілком безпечна у полудень. Це її завчена розповідь про красу і про втрати. Все, чого їй бракує, правда про інші міста, стерті з лиця землі, поглинуті попелом. Дихай, цей сяючий день розтане, як не було. Затишок надто примарний, надто оманливі назви. Хай вони всі починаються з літери М цього разу. Мама, море, Маріє, місто, моряк, моряцький. Десь українських морпіхів поглинає земля. Дихай, тим часом квіти алоє уздовж Матрусберг стають все більше схожими на язики вогню. Дороговкази до місця, де видно далеко згори. А на вершині візьмися за серце і завмри. І вірш, її вірш Оксани Куценко про Чернігів, звідки вона походить.
Заплющую очі, щоб згадати, як вдома пахне полуниця, побачити квіти на сукнях, які носили того року, як я поїхала, перелічити горобців на шовковиці дитинства, дочитати історію, якою воно починалося. Встигнути перебігти на червону вулицю в центрі Чернігова, стрибнути в калюжу, скрикнути в арці, почути, як кусає шкіру шкільна уніформа середини 80-х. Привід роздратуватися на саму себе, майже себе зненавидіти, облизати губи від сліз, яких насправді давно не було. Десь усередині зупинився час, десь усередині зачаїлася смерть. Тепер я знаю, що в мене вкрала війна, те, що залишається під повіками. Тепер я знаю, чого не вкраде ніколи. Вміння їх опускати. А тепер уже я, Ганна Яновська, від себе. Прочитаю, перший вірш, який я прочитаю, написаний взагалі дуже задовго до війни цієї, але з початком війни, в принципі, десь в 15-му році, про сомів. Це тому, що ми всі соми, розумієш, соми. Ми не знаємо істот досконаліших, аніж ми. Ми на слух і на дотик рушаємо в пустоту, найстрашнішому кату не викажем власну мету. У пустельнім каналі, здіймаючи мул і пісок, припливали такі і клювали на мило брусок, на смердюче хазяйственне мило, нехай йому грець. І всеїдність свою несемо, як лавровий вінець. Як той, що здійнявся тоді, і пащека відро відкривалась у темне, немов нескінченне нутро, вже відбившись від недругів, я з острахом розумів, що про себе я знаю не більше, ніж про сомів. Я любила смажену рибу, та з першим шматком я відчула вже головою, а не язиком, наливаюся важкістю, так, немов із ріки на поверхню виходиш, незнаність ноги, руки, баговинням запахло, корінням в очеретах. Я виходила з дому, аби передихати страх, наче сомовим слизом вкриваючись потом слизьким. Після третього разу я більше такого не їм. Це тому, що на споді усі ми ті самі соми. Ми фортецю свою здобули, ми колоди зими, ми страховиська літа безмовні і навісні, ми пірати покинутих барж на Дніпровому дні. Крім моє й не моє, не бажаємо знати слів. Ми не вийдем за межі ям і очеретів, але горе тому, хто хоча би і взяв шолом, наші хащі захоче здобути в бою сом на сом. Ми не знаємо, не знає ніхто, що на думці в сома, непрозорого, наче історія, її справедливість сама, що пливе понад дном, де покришки й каністри пусті, із червоною зіркою, свастикою в животі.
Далі будуть вірші, написані у Lviv цієї весни, літа. От, перший, я думаю, це буде присвята харківським двірникам. От, вірш про двірників такий. Коли вас лаяли за двійку, життям стривожені батьки, ставали у поважну стійку і казали: підеш в двірники. А? Ну, я так думаю. Багато хто і вийшов в люди, та для небес безслідно зник. Де він за день наносить бруду, там зранку прибере двірник. Вогнисту форму з неба видно, сильніш, ніж всяку марноту. І до занять важких і гідних зарахували чистоту. Хтось порав квітників тривогу і мовчки розбирав завал, і місту, взятому в облогу, ретельно рани промивав. А їм беззбройним протидіє ця маса темна і грузька, безглуздий вершник ентропії й приречені його війська. Казати вголос так не можна, та правда рветься навісна. У бій ідуть пляшки порожні, з них душі випито до дна, залито в чорний генератор, який чи вибухне колись. Ось є сміття, ті, що прибрати його повік заповзялись. Їх покровитель безіменний в вогненній парі рукавиць вже в'яже в небесах натхненно мітлу із білих блискавиць. Повітряна тривога. Вірш написаний в підвалі монастиря єзуїтів в День поезії 2022 року. Нас зберігають в підвалі монастиря, де лампочки ніби кухлики світла горять і проступають на стелі на диво блукальцю відбитки, ніби приклав десь тут велетень пальця, ніби ліпив це каміння, мов пластилін, і, пропечатавши навіть поверхню цеглин, так ювелірно і рівно зліпив ці печери. Що там у небі? Відкрилась підземна сфера, всі закутки, всі замки, всі печаті зламала, теплі кротячі лапи земля заховала нас, перехожих, і дерев'яну прикрасу в золоті, в різьбленні, в темному відбитку часу. Різьблені промені схожі на пальмову гілку. Поряд на підвіконня поклали підстилку, щоб загорнути ангела чи ягня. Тиха юрба, що спустилась весняного дня у підземелля тривогу перечекати. Ось упівголоса розмовляють солдати про неспокійного духа і давню труну. Куталась в хустку яскраво жовту чудну жінка з обличчям бронзовим і кутастим. Всі ми частинки обряду, щоб небу не впасти. Стій між пластами часу, нічого не говори. Вище всіляких ракет і тривоги згори, сонячно, зоряно й порівну світла і тіні. В давньому місті дається квиток на спасіння всяким підвалам, темницям, місцям пиятики.
Збовтаний хаос якусь симетрію велику раптом утворює, і лінії силові в нім, наче знов-таки пальці відбились живі, ліплячи віск, а фігури стають металеві. І те, що в ліпнинах ховалось у кожному леві, вийшло назовні в той час, як посилився тиск. Вірш написаний в день затемнення, 30 квітня. Знаєш, солдате, що знищити нас прийшов, чорну отруту не щистиш уже підошов. Я умиваю руки від непотрібних справ. Не прокляну тебе краще, ніж сам ти себе прокляв. Я не зроблю тобі гірше, ніж розстріл дітей і ікон, аніж перейдений легко між злом і добром кордон. Прірва перед тобою росте і росте в глибину. Краще, аніж ти сам, я тебе не прокляну. Знаєш, мені не цікаво, хто і чого тебе вчив, що за музику слухав ти, як наосліп бив, в школу, в лікарню, в будинок, а чи в вокзал. Не прокляну тебя лучше, чим сам ти себя проклял. Був би ти зрячий, ти би, напевно, уздрів, як і святі і ангели з ваших ідуть гербів. Слідом за ними на поміч небесним силам йдуть із гербів всі ведмелі за Михаїлом. Під прапори життя, непричетні твоїй ганьбі. Не прокляну тебе краще, ніж це вдалося тобі. І радіо Фортунато. А на високому замку радіо Фортунато знову сидить і дихає. І вилітають сонати із його дзьоба, звивисто котиться джаз, і пісеньки струмками в діл вибігають до нас. Радіо світом літає, як божество у машині. Всюди, де зупиняється, сяде й співа на вершині. З-поміж палаців, замків завжди знаходить свій. Серед пишноти Lviv замок з повітря і мрій. Тільки в повітрянім замку бути такому ефіру, перед яким розступається тло невблаганно сіре. Ти, що ведеш автобус крізь лабіринти війни, Богові помолися й радіо увімкни. Ви, що у підземеллях старших і менших сховали, на глибині такій, що не доходять сигнали, що пригортаєте в темряві кицьку і собача, все ж покрутіть коліщатко дідового приймача.
І прозвучить з ефіру: «Брате, ми всі пірати, вас не покине радіо, радіо Фортунато». І пролунають у вухах радісні позивні, ходить удача хвилями і серед руїн на війні. Понад горою черемхи, холодом і ароматом дихають і видихає радіо Фортунато, музику, голос, а в них золоте, головне те, що того, хто слухає, точно не обмине. Всім нам поцілить в серце щось, чи то рано, чи пізно. Тільки нехай це буде усмішка, погляд, пісня. Тільки нехай червоними будуть черешні й мак. Ми це життя не покинемо просто так. Можна про це мовчати, можна повідомляти, тільки у замок з повітря все ж неможливо стріляти. Навіть найгірші чари, здатні щорнити душу, наше щасливе радіо не переб'ють, не заглушать. Ось і відбій тривоги. Продовжує працювати вище від всякої логіки радіо Фортунато.